Вітаю. Кажуть, що МАКРОН, ну, президент Франції, да, якось покотив бочку на Україну. Каже, що чи в НАТО ми там не вступимо, чи щось іще там. Ну, я вам так скажу, що, звичайно, ну, неможливо сказати, що нам від французьких заяв там не холодно, не жарко. Це ж все ж таки вплив. Ну, то і давайте спитаємо у Таро, що це, чого це вдруг той МАКРОН перевзувається в повітрі ледь не кожної неділі. Що там він думає? Що він думає? Ну, я не хочу, звичайно, образити президента Франції. Він чудова людина, ну, ну карта дурня вискакує. Ну, добре. Про що він думає? Що, ну, щодо України, що весь світ дає гроші, і що дуже багато грошей і марно. Ем, я вам так скажу, що його якось дуже турбує фінансова сторона цього питання. Ну, чи варто скільки грошей давати Україні, бо по дурню все ж може несподівано повернутися в будь-яку сторону. Ну, я не скажу, що він тут зовсім зневірився, але впевнений, що е, все, що робиться для України, це може якось в якийсь момент вдруг стати пустим. Ну, може, наслухався тих балачок, що Росія буде знову робити там великий наступ, і ще там плюс та Білорусія, ну, що е, з України останеться пшик, а туди ж вливаються такі скажені гроші. Це йому не дає спокою. Е, ну, а ще його турбує, що буде далі. Ну, якби, який би варіант не спрацював, чи коли Україна виграє або програє, от, то він думає, чи не забагато уваги для України. Ну, все ж таки, дійсно, увага всього світу прикута до України. От, і це його, його якось збиває з пантелику. Розумієте? Що, так, я вам скажу, це питання фінансове, це перше, що його турбує, і друге, що дуже багато уваги для України. Дуже. А чи варто воно того? Україна ж це ж не Франція, і Франція це ж не Україна. Про Францію геть взагалі забули. Це, ну, так ось мені показує. Ну, добре, тоді подивимося, чи допускає в думках МАКРОН, що Україна програє? Чи є в нього такі думки? Сумнівається. Сумнівається.
Допускає. І тому ж його ж і оце ж донімає це питання, що ж буде, що ж тоді? Е, і, а тоді знову будуть носитися з тою Україною уже тепер як з жертвою. От. І тут він, знаєте, <laughs> він запутується у власних думках. Але я думаю, що мова про те, що зараз Україна якось затьмарила інші країни, отак, і Францію в тому числі. Що всі країни стали раптом другорядними, і тільки Україна на першому плані. А чи варто воно цього? То в нього таке голова зараз болить, скільки грошей вливається в Україну, чи варто воно того, і чи не занадто для України м, уваги. Дивимося, які відносини у Путіна з Макроном на сьогоднішній день. Які відносини у Путіна з Макроном, чи у Макрона з Путіним. Таке. Ох і Макрон. Насправді він вважає е, уже Путіна мерцем, отак, і розуміє, що режим Путіна вже йде до завершення. Але ж ще ж не завершився, да, цей режим, то він сидить якось на двох стільцях, хоче сидіти. Він хоче добрих відносин з Росією. Тут він що каже, неможливо, неважливо, хто там буде президентом, все рівно добрих відносин з Росією. І одночасно він хоче не втрачати повагу інших лідерів. Отак. Ну, складний момент у житті Макрона, і тут хоче і вашим, і нашим, так? Ну, сидіти на двох стільцях. Отак от. Тоді давайте подивимося, як от ці от вислови Макрона, його поведінка можуть вплинути на долю України. Чи можуть взагалі вони вплинути, як вони вплинуть? М. Ну, сказати, ну, от щодо Франції і що взагалі її вислови якось і, і думки не, не сприймаються до уваги, ну, це було б неправдою. Все ж таки з Францією якось рахуються, до, до французів прислуховуються і е, зараховують їхню думку. Я не можу сказати, що те, що там базікає той француз Макрон, то на то не звертають увагу. Звертають, звертають. А ну-ка ще, чи ж вплине це якось? Чи вплине? А це так, знаєте, він буде міняти свою риторику. Ну, це, знаєте, це, мабуть, така людина, чисто його такі от риси характеру. Сьогодні він каже одне, завтра буде казати друге. І тут, знаєте так, від повної невіри в Україну, в Україну до «Віват Україна». Отак, це у Макрона один крок. крок. І е, Це, знаєте, це вже таке було, да? Колись він хотів зберегти обличчя Путіна, а потім виправдовувався. От зараз те саме. Не знаю, це, мабуть, жаба була дуже погано для нього просмажена, чи що, чи настрій такий зіпсований, і він оце таке бовкає. Ем, та взагалі політики, от, цікаві люди, так, вони ж повинні якось бути відповідальними чи що, серйозними. Але іноді вони себе, ну, чесно, поводять як підлітки, не знають, що хочуть. Ну, так і той Макрон. Перевзується і буде верещати, що ой, Україна, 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 що то Росії кінець, і ще трішечки, і буде казати про якусь допомогу. Так що перевзується той Макрон в повітрі, і буде він казати, що ну, ми з Україною. Якось так. Так що прислуховуємося, що ж нам робити. Слухаємо уважно, що кажуть ті французи. Дякую вам за увагу.